Слухай, Артеме, читаю цікаву статтю, яка носить назву «Як виник міф про гетеросексуальність».
Чи, чи про гомосексуальність?
Ні, гет, гетеросексуальність.
Так називається.
Так, так називається. Що цікаво, так?
Цікаво. Ага.
І надзвичайно цікаво, тут в статті описується, що ну, сто років назад було визначення, що таке гетеросексуальність, це в тисяча дев'ятсот першому році. Це ненормативний чи збочений потяг до протилежної статі. І от протягом там певних десятків років мінялось ну, це розуміння, і в кінці кінців визна...
Угу.
ну, вже в тридцять четвертому році, якби остаточно, про яке ми і сьогодні воно діє, так, це прояв сексуального бажання до особи протилежної статі, нормальна сексуальність.
То якийсь. Угу.
Тобто гетеросексуальність – це нормальна сексуальність, ну, визнання.
Угу. Чекай, так, а тут сенс в чому, як я зрозумів, що ніби раніше це визначалося як ненормально, а тепер нормально.
Ненормально, а тепер вже як, як нормально, тобто до партнера іншої статі.
Окей.
Але от цікаво те, що далі в цій статті говориться, що вже наступає той час, ну і скоро буде, коли поняття гетеросексуальність або гомосексуальність взагалі не будуть потрібні.
Угу.
І автор статті говорить чому. Тому що, по суті, чому було таке поділення на протилежну стать, одної статі?
Угу.
Тому що сам статевий акт з протилежною статтю був потрібний для продовження роду.
Ну так.
А так як сьогоднішні технології дійшли до цього репродуктивного е, запліднення, так, ну і не потрі...
Угу. Так. Штучне.
штучне запліднення, так, не потрібно по великому рахунку е, партнера сексуального як такого.
Угу.
Е, тому навіщо ці тепер поняття, говорить автор, та умовності, так, це просто сексуальний акт і неважливо з ким, все.
Умовності ніби, так? Угу.
І, знаєш, мене це дуже обурило і здивувало, так як я вихований в традиційній християнській спільноті.
Угу.
І, ну, я здивований, і дійсно це поняття йде до нас, в нашу країну заходить.
Угу.
Це обговорюється на політичних рівнях, в церковних рівнях, на вулицях.
Ну так, є лобі дуже сильне.
Та.
Це хороша тема для обговорення саме через от таку призму, е, от таких досягнень, як ти сказав, сьогоднішні виклики цивілізації, досягнення науки, так, якби це е, стає флагманом таким заперечення е, різниці в сексуальних стосунках.
Угу. Давай запропонуємо це нашим глядачам.
Добре. Вітаємо вас, шановні глядачі, в програмі «Є проблема». І з вами її ведучий Артем Щербанюк.
Та Cергій Антонюк. Нагадуємо вам, що в нашій програмі ми говоримо про релігійні, соціальні, економічні, політичні та інші проблеми, але через духовну призму.
Сьогодні ми з вами поговоримо про, скажімо так, вічну проблему, яка існує у всьому світі і в нашій країні, ще поки ми можемо говорити про це відкрито, обговорювати її, в певній мірі критикувати, тема гомосексуальності. Сьогодні ми поговоримо через призму, так як Сергій представив, що є думки, що взагалі гетеросексуальність саме по собі це поняття уже таким є, що відживає себе. Чи дійсно це так?
І допоможе нам розібратися в цих запитаннях лікар-психіатр, нарколог, головний лікар медичної клініки «Ангелія» Юрій Бондаренко.
Вітаємо вас, пане Юрію, у нас на програмі. Дякуємо, що ви відгукнулися і прийшли до нас.
Ну і перше питання. Як ви прокоментуєте от таку статтю, статтю, яку Сергій наводив, ці тези, які там були висловлені?
Ну, на мій погляд, і з точки зору секулярного суспільства, і з точки зору грошей, це, в принципі, нормальний спосіб, засіб знайти щось, чергове виправдання питання гомосексуальних і Л Г Б Т суспільства.
Угу. А якщо брати от загалом, загалом відразу, знаєте, от, е, тут може бути така проблема. От ми зараз обговорюємо тему гомосексуальності, і ми запросили лікаря-психіатра, і відразу будь-який глядач якби може, ну, уявити собі, що ось у нас є лікар-психіатр, ось є тема, і якби позиція зрозуміла, що це
Угу.
Угу.
сфера психіатрії. Ви як лікар-психіатр, як ви скажете, це от гомосексуальність, це сфера психіатрії, психології, соціології чи будь-якої іншої?
Ну, а, а, а можливо так, може це взагалі не проблема, може ми придумали, що це проблема?
<laughs> Ну да, тут точка, точка зору тут важлива.
До якої більше сфери це відноситься?
Насправді, гомосексуальність я не вважаю сферою медицини в цілому. Хоча вона може бути причасна, і навіть тридцять років тому, двадцять років тому навіть, вона ще була частково причасна, тому що за останні сорок-п'ятдесят років, коли почалася сексуальна революція в Сполучених Штатах, так, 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 звичайно, да.
Угу. Яка перекинулася на весь світ і пройшла всюди?
Пішло виправдання такого способу життя, таких стосунків, таких відносин.
Угу.
І навіть це повпливало на медичне суспільство, тому що через психологів, до речі, тому що вони намагалися допомогти людям, які відчували почуття вини, і таким чином повпливали на медичну класифікацію міжнародну хвороб, з якою виключено було навіть не тільки як хвороба, але і як девіація, тобто відхилення.
Угу. Угу. Девіна, девіантна поведінка від ненормальної.
Так, так, так.
Тобто, уточнити.
Тобто було, ну, якщо можна, було наступне. Приходили люди, які вважали, що вони мають проблему гомосексуальності, жалілися, психолог казав, не хвилюйся, все нормально, це твоя особистість така, ну, ти ось такий є.
Так.
Тут нема за що відчувати провину.
От тепер зараз, зараз так кажуть психологи в, в розвинутих е, західних країнах.
Ну, от саме таких поглядів, ось такого типу.
Так.
І виходить так, що колись е, цей це явище відносилось до класифікації захворювань, якщо я не помиляюсь, та якщо правильно розумію, Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Так, так. Абсолютно вірно.
І це було класифікувалось і як захворювання, і як девіантна поведінка.
Спочатку це було як захворювання, потім це було виключено як захворювання і залишилося як девіантна поведінка, тобто відхилення від нормальної поведінки.
Ага. Ага. Нормально. А потім і виключено взагалі.
Навіть виключили так.
Зрозуміло. Тобто зараз...
Да. Залишається педофілія і інші подібні моменти, так.
Угу, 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 зрозуміло. То якщо це не сфери медицини проблема, то з якої це сфери?
А, на мій погляд, це більше зі сфери етики і моралі.
Угу.
Етики і моралі, тому що, в принципі, тут поняття добро-зло, гріх не гріх, тому що норма не норма тут я би не використовував, тому що поняття добро-зло, гріх не гріх.
Угу.
І тому що, ну, це, це, це на, на мій погляд, головний момент. Єдине, єдина проблема, коли це стає медициною, і, в принципі, звичка – це проблема психології.
Угу.
Залежність – це проблема вже медицини.
Угу.
Тобто, якщо я там маю звичку курити, це ще проблема психологічна. Якщо ця звичка стала залежністю палити сигарети, да,
Нікотинова, так би, вплив, да?
Так, це, це вже лікування.
звичайно, та, це вже лікування. Тобто, а якщо людина має на медичному, на психіатричному рівні, да, ці, ці проблеми, то лікар може залучатися.
Але,
Але, але да, як пан Артем, ви справедливо почали, в початку, спочатку передачі сказали, що а, поки про, про це ми ще можемо розмовляти вільно, тобто в західних країнах, в Сполучених Штатах законом заборонено називати і навіть ну, роз, роз, роздумувати про те, що це може бути хвороба.
Під, в, якось в негативному світлі представляти.
Так, да. Наприклад, по закону штату Каліфорнія, якщо а, психолог, який має акредитацію, певну ліцензію, або психотерапевт, або тим більше психіатр, запропонує людині, яка звернулася до нього з проблемами там, депресія, і він є гомосексуалістом,
І він зв'яже ці речі і скаже?
і він зв'яже ці речі, да, то цю людину просто позбавлять від ліцензії, буде позбавлено.
Угу.
але от є ще одне запитання. Ну, це жахливі речі, ви говорите, по крайній мірі для наших територій, для нашої країни. Але от ще одне таке наступне запитання. Е, от, ну, ви кажете, це жахливі речі для наших територій, для нашої країни, але ось ви згадали про питання моралі, що гомосексуалізм скоріше відноситься до питання моралі.
Mm.
Ну, але питання моралі, воно є досить розмите.
Mm.
Е, ну, в якому розумінні? Тобто, якщо більшість населення схиляється, що це добро, І це нормально, то значить мораль виправдовує тоді і гомосексуалізм, і багато питання, які відносяться до зла, ну, наприклад, з біблійної позиції, або з позиції християнства, такого біблійного християнства, а не просто номінального християнства.
Нормально, добре.
То, можливо, тоді і не варто до моралі це відносити, тому що сьогодні, ну, якщо це в Сполучених Штатах є нормою, то вони морально кажуть, ми морально чисті, тому що це моральна норма наша.
Ми визначили.
Там ми визначили моральну норму, та більшість за.
Більшість. Так. Більшість визначила.
Угу.
Тобто, може, це сфера вже більше соціальна.
Біблія є абсолютом а, істини. І якщо ми це сприймаємо, то тоді взагалі всі питання відпадають. Якщо розглядувати, а чи є в цій істині виключення, то треба розуміти.
Угу.
Ну, є, є один момент. Тобто люди, які є прихильниками і називають себе християнами, там, віруючими, але ну, підтримують Л Г Б Т суспільство або є, є його членами, вони е, кажуть, наприклад, я не практикуючий гомосексуаліст, я маю гомосексуальний потяг, я вирішив там
Не практикувати.
так, не практикувати. І це не гріх. Але е, в Євангелії від Матвія, в п'ятому розділі ми читаємо, що э, всякий, кто посмотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с ней в сердце своем.
Ну, але це ж на жінку.
Ну, це не має значення, в принципі, да.
Ага, ага, ага.
На якого ти з потягом, з вожделінням, да, в російській мові, в російському перекладі.
Угу.
І ми що, що бачимо? Тобто гріх – це є вже потяг, є гріхом.
Угу.
Бажання, так.
Так, бажання і потяг. Тобто і в, в психіатри, психологи, вони відрізняють, що є в російською мовою привлекательность, англійською мовою attraction, sexual attraction, привабливість, дякую.
Угу. Привабливість.
Тобто ця привабливість, вона, це перший момент. По-друге, йде потяг, а по-третє, це практика.
Угу. Угу.
Угу.
Привабливість, привабливість, так, наприклад, людина подобається, не вважається гріхом. А коли
Ну, тобто, я вибачаюсь, так, чоловік може оцінити іншого чоловіка, що він гарний, симпатичний,
так, мачо,
Ну, от,
красивий.
да, так.
так.
А коли ми вже думки пішли далі, а ось би мені з цим чоловіком, і е, з'являється ще до думок е, емоційний компонент, це вже є потяг, тобто це вже є гріх. Людина, яка...
Конкретно сексуальний мається на увазі.
Звичайно, так, звичайно, тобто в думках, в думках.
Угу.
І тому е, треба відрізняти ці, ці моменти. Е, тому що, ну, оце є такий корінь, корінь проблеми.
Угу, угу.
Тому що не є, не є проблемою, коли там колись комусь в, в, в думки прийде при, привабливість. Це не є проблемою, але треба зупиняти це, тому що це є спокуса, думки у вигляді спокуси.
І, ну, якщо людина ходить по сайтах відповідних, тобто вона ходить на зустріч спокусі, сама і шукає, то, звичайно, це і буде. І коріння гомосексуальності, просто якщо розмовляти, да, коріння, на мій погляд, а, просто як лікар, я це розумію, а я працюю з щастям, ну, розумієте? Для мене, я хочу, щоб пацієнт вийшов, пішов від мене щасливою людиною, хоча б на декілька відсотків щасливішою, ніж був, звичайно.
Ніж був.
Тобто це моя задача як лікаря. І якщо людина, вона щаслива, то вона до лікаря не прийде, до, ну, до, до,
Угу.
Так, так, так.
до, до мене як до психотерапевта, так? А якщо вона прийшла, значить має певну проблему. Та? Або з партнером проблеми, або з чимось. І тут ми, ми маємо дві проблеми, таких теж фундаментальних. Перше – це еволюція, теорія еволюції. Друге – це напад на, на інститут сім'ї. Інститут сім'ї – це є, ну, це, мені здається, це найсильніший доказ того, що Бог створив людей. Так само, як і творіння всього іншого.
Угу.
Угу.
І, да, задача сім'ї
Народжувати, розмножатись, так.
народжувати так. Але народження – це невелика проблема насправді зараз. Виховання.
Угу.
Виховання і існування людства – це є серйозний момент. Тобто, якщо люди зараз там пишуть такі, да, статті, що вони, виходить, хочуть бачити людство взагалі в новому форматі, в форматі матриці.
Ну так.
Так, формат, та, в новому форматі.
Правильно?
Так, так.
Так, тобто, ну, якщо це матриця, то, в принципі, на що ми тут сидимо? Це, це зовсім інший світ. Якщо ми рухаємось в цьому напрямку, ну, напевно, ми постраждаємо від цього.
Ну, я можу сказати так, що, безумовно, так як от Сергій читав статті, зрозуміло з неї, що е, людина міркує над цими поняттями, цілком, кажуть, ґрунтуючись на секулярній еволюційній ідеї, де взагалі немає місця Богу і імперативам Божим,
Е, Богові.
Звичайно.
визначеним в джерелах священних, наприклад, в Біблії, так? Але якщо ми говоримо, от, як ви сказали, з точки зору лікаря, то е, як люди міркують часом? Наприклад, є таке поняття, воно і над ним ще сперечаються, так чи ні, от ви скажіть свою думку, так званий ген гомосексуальності. Тобто тоді, коли визначено було, от я перше хотів це запитати, друге, коли люди кажуть, що якщо це ген, відповідно, воно вкладено
Ні, такого нема.
Ну, вроджено, так?
на природу, вроджено, значить це природнє, а якщо природнє, то нормальне. І не може бути категорій уже моральної оцінки ненормальності.
Ну, і наступне є ще інша сторона, чи це набуте або сталося.
Так.
Але я от пропоную, щоб ми про це більш детально поговорили після паузи.
Ми повертаємось в студію програми «Є проблема» і нагадуємо вам, що сьогодні ми піднімаємо питання гомосексуальності та гетеросексуальності.
І спілкуємося ми на цю тему з лікарем-психіатром, наркологом, головним лікарем мед- медичної клініки Ангелія Юрієм Бондаренко. Отже, повертаючись до питання, яке прозвучало перед паузою, гомосексуальність, спадкове чи набуте? Що, що на рахунок гену гомосексуальності і що на рахунок, що це тоді, набуте як вплив соціуму чи особисте рішення?
Угу. Ну, не, немає зараз наукових досліджень, які б підтвердили, що є ген гетеросексу... гомосексуальності.
Тобто немає досліджень чи немає підтверджень?
Нема підтверджень, досліджень достатньо.
Ага. Дослідження були?
Так, звичайно.
Ага. Але тобто це спростували?
Але вони про, е, е, заперечили або спростували, так?
Так, так, так.
Угу, угу.
Тобто нема, немає гену такого, який би там свідчив про те, що є гомосексуальність в генетичному рівні. А, крім того, набут, набутість – це теж, мені, на мій погляд, крайність.
Угу.
А, в, в якому сенсі? Тобто не є сто відсотків імовірним, що гомосексуальна пара, яка буде виховувати дитину, на сто відсотків виховує гомосексуальну дитину.
Угу.
Тобто зараз в деяких країнах таких дітей виховують, да, і це не означає, що вона виросте гомосексуальною.
Ну так, є вже те. Угу.
Ну, але як тоді, ну, до якої категорії віднести таких людей, які кажуть, ну, наприклад, змінили орієнтацію, так, або, ну, в, в, так, транссексуали, ну, в будь-якому людина каже, от я себе почувала некомфортно, я все життя мучилась, там, ну, певний час, а коли я от змінила орієнтацію, наприклад, або коли я визнала, що, ну, там людина каже, я визнав, що
Це, це транссексуали.
Угу.
я гомосексуаліст, значить, все, от мені стало все нормально.
Так.
То до якої, до якої категорії це віднести тоді?
Так, я якраз хотів, це дуже пригукується питання, добре, коли ви кажете, от до мене приходять пацієнти, і моя мета зробити, щоб вони були щасливіші, ніж були. І сьогодні є величезна кількість людей, які так кажуть. Поки я боровся з цим, я був нещасний.
Боровся з цим?
Як тільки я це визнав,
Я щасливий, так.
Угу, да.
та.
Мій керівник кафедри, на якій я вчився, він захистив докторську дисертацію на транссексуалізмі.
Угу.
Але він був все життя атеїстом. Тільки останній рік до смерті він почав ходити в синагогу. А атеїстом був. І тобто він сприймав це як суто психологічні поняття. А коли ми духовне забираємо, то так, приходиться казати, що це патологія психічної статі.
Угу.
Транссексуалізм, патологія психічної статі. Тобто чоловічий мозок в жіночому тілі.
Угу.
Або навпаки.
Це не те ж саме, коли ми говоримо про гомосексуальність.
Ні, це інше, інше, та.
Трошки інше.
Гомосексуальність – це людина розуміє, що вона є чоловік в чоловічому тілі,
Потяг до...
Угу.
але в неї є потяг.
Так.
Тому, як я вначалі казав, це питання більше розпусти моралі, етики.
Угу.
Тобто людина не може втриматись, не може контролювати свої почуття, вони сформовані насправді в чим? Виховання – це одне, травма психологічна – це друге. Тому що якщо розглядати історію життя кожної людини, яка має проблеми, ну, яка, <laughs> вона може і не вважати, що вона має проблеми, яка, скажімо так, використовує свою гомосексуальність як стиль життя, так, практикуючи, да, то більшість з них, да, більшість з них мають для, для, чого, для цього причини.
Практикуючи. Так? Відкритий. Угу.
Або насильство, або ну, якісь певні моменти в, в історії життя. Я вважаю, що є питання також і схильності на генетичному рівні. Наприклад, якщо сексуальні стосунки батьків там, в другому, третьому поколінні були порушені і були якісь певні перверзії, девіації, тобто відхилення, то схильність буде в, в такій сім'ї, ну, щоб, говорячи біблійним, біблійною мовою, прокляття було, діяло на цей момент.
Угу.
Тобто зараз дуже сильно розвивається наука епігенетика, коли ми бачимо, що протягом життя можна гени поміняти, як в добру сторону, так і в погану. Тому в, я нещодавно дивився дуже цікавий фільм, це Journey, The Journey Interrupted, перервана мандрівка.
Угу.
І там історії людей, які народилися і в християнському, і в такому оточенні, внаслідок певних моментів, травм і так далі, стали гомосексуалістами, і потім знову повернулися до нормального гетеросексуального стилю життя або обрали, скажімо так, целібат, як кажуть,
Угу.
Угу.
користуючись католицькою такою філологією. І, але вони стали щасливими, вони повернулись до щастя.
Угу.
Я особисто знаю людей, які змін, змін, змінювали стать. І е, сказати, що це їх зробило щасливими, я не скажу. Тобто щасливішими там на сто відсотків вони не стали. Ну, звичайно, тому що, по-перше, операцію таку не зробиш, але це нас, насправді це, це тільки вигляд щастя.
Угу.
Тому що є багато досвідів того, що можна з цим керуватись навіть і на рівні транссексуалізму. І це питання в тому числі і духовних моментів. На духовному рівні диявол, він намагається знищити інститут сім'ї, підкладаючи фальшивку. Тобто, наприклад, та, замість е, суботи по четвертій заповіді, так, справжній день відпочинку, неділя. Замість сім'ї вільні відносини, стосунки, без обов'язків, без обмежень, так, громадянський
Відносно. І без обмежень.
Угу.
шлюб, так, чи громадський шлюб, так, і навіть значок Л Г Б Т.
Угу.
Угу.
Веселка, вона не має одного кольору, саме блакитного не має кольору.
Ну так. Угу.
Тобто тонка така різниця між істиною і неістиною.
Угу.
Але коли ми відкриваємо десятий розділ книги Суддів і одинадцятий, так, іде історія. І перший е, текст в синодальному перекладі. Иеффай был человек храбрый. От блудницы родился Иеффай.
Угу.
От Галаада, это был его отец, и э, его матерью была блудница. Так?
Угу.
А в книзі повторення закону ми читаємо: «Сын блудницы не может войти в общество Господне, и десятое его поколение не может войти в общество Господне».
Угу.
То есть, е, тобто, Господь вже в там, наступній книзі показує, що, по-перше, він показує генетику. Тобто, якщо буде така смішана система життя, то він е, чітко це каже, не може бути. Це вплив на багато поколінь. Генетика спрацьовує, і не можна так. Тобто я буду знищувати ці моменти. Не можна допускати людину. І, і всі боялися чинити перелюб і ходити в публічні дома.
Ну і тоді, як блуд, блуд був часто пов'язаний з храмовим культом
Так. Так.
Так.
Саме так, так.
язичницьким.
Ну, в принципі, він зараз теж пов'язаний, просто е, ідолопоклонство має інші форми.
Угу. Ну так, жриці любві, так як і називають.
Так. Так, абсолютно вірно. Це секс сам став ідолом релігією.
Так, так.
А, і зараз, е, який момент? Е, і далі іде цікава історія. Тобто Ієфай, а його, там, е, ну, його, тобто Галаад, його батько, да, мав дружину, від якої народилися діти. Діти підросли, а так як Ієфай був старшим пер, первістком, так?
Угу, угу.
Пер, первісток, так.
Пер, первістком був, а що він, а, а, його вигнали з міста, щоб він не успадкував а, все майно.
Угу. Угу.
Так сказав, ти не наш, іди отсюда. Там написано, що він пішов, поселився там в якомусь там місті, і до нього збиралися негодні люди, і він ходив з ними на розбой.
Угу.
Отака людина.
Угу.
А далі починається історія, що прийшли там амонітяні, почали воювати, і, значить, старійшини цього міста шукають Ієфая, щоб він їм допоміг.
Він очолив.
Приходять і каже, ми тебе зробимо царем, будь ласка, повернись, врятуй нас від цих ворогів. Ієфай на них отакі очі відкрив і каже, ви в своєму розумі, це, Да.
Що ви пропонуєте? Так?
Але він погодився і е, призвав ім'я Господа, ім'я Господа, помолився, Господь йому дарував перемогу.
Угу.
Кому дарував перемогу?
Ну, той, хто з суспільної точки зору був
Сину, сину блудної жінки, так?
угу. Розбійнику.
Розбійнику, які, напевно, людей, можливо, там не
Угу.
Ну, вбивали, скоріш всього, так?
тільки там... Питання, як Господь ставиться до людей?
Е, я так скажу, це був момент, час Ікс для Єфая, коли він зробив вибір в своєму житті.
Правильний вибір при тому.
Абсолютно вірно.
Так.
Тобто у Бога взагалі немає питань, яку, яке життя веде людина. Він любить людину, і він, навіть якщо потрібно, він використовує людину в своєму великому плані. І так само ми маємо ставитися до людини, від кого вона не народилася, який вона стиль життя не веде. Це людина, це Боже дитя, Боже творіння, Боже дитя, так, такі самі, як ми.
Творіння.
Християнська письменниця Елен Вайт, вона цікаво коментує один із моментів, вона каже, що Господь ставиться до гріхів нерівномірно.
Угу.
Нерівномірно. Для нього найстрашніший гріх – це гордість.
Гординя, так.
Гординя.
Гординя.
Так. Гординя – це найстрашніший гріх. Тому, якщо ми вважаємо себе, що ми над гомосексуалами, то це, це мені здається, в, в, цьому, в цій ситуації ми фарисеї, а митник пішов виправданий.
І тут, знаєте, яка проблема, я можу сказати, в нашому суспільстві існує. Наше суспільство на загальному такому загальному рівні, воно негативно ставиться до гомосексуалізму, негативно, агресивно, але при цьому процвітає, просто процвітає блуд і відносини перелюбу, просто і люди
Абсолютно.
І ми, ми на третьому місці в Європі по розлученням.
чомусь...
Ну,
І виходить так, який парадокс, що ми чомусь вважаємо, що ми можемо займати особливе привілейоване становище в очах Божих, тому що ми виявляємо ненависть до одного гріха, і при цьому інший гріх не менше, навіть більше плекати в суспільстві і своїй свідомості.
Угу. Угу. Так. Абсолютно вірно.
І тут ми приходимо якби до висновку до того, що і те, і те є питанням моралі, вибору суспільства і кожної людини, зокрема.
Да. Так. Господь може звільнити від кожного гріха. І а, якщо людина щиро бажає. А, генетика, генетика може впливати а, з виховання, травми, але надія є для кожного. І навіть якщо спокуси будуть як так до алкоголіка приходити, все рівно а, досить людей, які перемогли е, цей гріх, цей, цей аморальний спосіб життя.
Угу.
Вони кажуть, да, переход, приходять думки періодично.
час нашої програми, програми наблизився до кінця. Дякуємо, пане Юрію, що ви допомогли нам
Дякую.
Слава Богу.
розібратися в цих запитаннях.
Дорогі наші глядачі, ми бачимо чіткий Божий план і конкретну біблійну істину, де вказано, де добро, а де зло. І було б дуже добре, якби ми не просто дивилися, як роблять інші люди, а в першу чергу самі вибирали той життєвий шлях, який нам пропонує Господь, і були на стороні добра.
Дивлячись на наш світ через призму Біблії, яка говорить, що в нашому світі колись відбулося гріхопадіння, що повпливало на природу людини в тому числі, ми розуміємо, що проблема, яку ми обговорюємо, є саме з цієї сфери – наслідків гріха. І коли ми говоримо про вирішення цієї проблеми, ми розуміємо, що воно також полягає в Бозі, в його допомозі, і у Бога немає жодної проблеми, яка би для нього була непосильна, щоб її вирішити.
Дякуємо, що ви залишалися разом з нами в програмі «Є проблема».
До наступної зустрічі, хай щастить!
З Богом!